Дорогі п'ятикласники, ми продовжуємо повторення матеріалу, вивченого в початковій школі. Тема відеоуроку – числові та буквені вирази, рівняння. На минулому відеоуроці ми повторили числові та буквені вирази, а сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати рівняння. Згадаємо, що рівняння – це рівність, яка містить невідоме число, позначене буквою. На екрані ми бачимо приклад рівняння х додати 36 дорівнює 100. Коренем рівняння називають число, яке при підстановці його замість букви перетворює рівняння у правильну числову рівність. А розв'язати рівняння означає знайти його корені або переконатися, що їх немає. Рівняння будемо розв'язувати за правилами. Щоб пригадати ці правила, давайте повторимо компоненти арифметичних дій. Спочатку повторимо компоненти дії додавання. А додати Б дорівнює С. А – це перший доданок, Б – це другий доданок, а С – сума. Правило 1. Як знайти невідомий доданок? Умова х додати 12 дорівнює 20. Невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює від суми 20 віднімаємо відомий доданок 12 і одержуємо результат х дорівнює 8. Можемо зробити перевірку, підставивши в умову замість х число 8. Одержимо 8 додати 12 дорівнює 20. Повторимо компоненти дії віднімання. А відняти Б дорівнює С. А – це зменшуване, Б – це від'ємник, С – різниця. Розглянемо правило 2, як знайти невідоме зменшуване. Умова х відняти 16 дорівнює 30. Х – це невідоме зменшуване. Отже, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Що ми і зробимо? Х дорівнює 30 додати 16, тобто х дорівнює 46. Можемо виконати перевірку. 46 відняти 16 дорівнює 30. Правило 3. Як знайти невідомий від'ємник? Умова 40 відняти х дорівнює 22. Невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Що ми і зробимо? Х дорівнює 40 відняти 22, х дорівнює 18. Можна виконувати перевірку. 40 відняти 18 дорівнює 22.
Закріпимо ці правила, розв'язавши завдання із підручника. Розглянемо номер 83. Перше рівняння. Записуємо умову х додати 2971 дорівнює 5317. В цьому рівнянні невідомий перший доданок. Пригадуємо правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто 5317 треба відняти 2971. Віднімання будемо виконувати в стовпчик поруч із рівнянням. Отже, від суми 5317 будемо віднімати відомий доданок 2971. Виконуємо віднімання. 7 відняти 1 – 6, 1 відняти 7 не віднімається, позичимо десяток, 11 відняти 7 дорівнює 4, тут уже не 3 залишилось, а 2, 2 відняти 9 не віднімається, позичаємо десяток, 12 відняти 9 дорівнює 3. Залишилось тут уже не 5, а 4, 4 відняти 2 дорівнює 2. Отже, х дорівнює 2346. Ми підкреслюємо, це і є розв'язок рівняння, можна робити перевірку. 2346 додати 2971 повинні одержати 5317. Пропоную перевірку зробити самостійно. Продовжуємо, розглянемо рівняння 2. Умова. 12492 відняти х дорівнює 7543. В заданому рівнянні невідомий від'ємник. Пригадуємо правило, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю, що ми зараз і зробимо. Від зменшуваного віднімаємо різницю. Дію віднімання виконаємо в стовпчик поруч із рівнянням. Отже, 12492 віднімемо 7543. Підкреслюємо і будемо віднімати. 2 відняти 3 не віднімається, позичаємо десяток. 12 відняти 3 дорівнює 9. Тут уже не 9, а 8 залишилось. 8 відняти 4 дорівнює 4. 4 відняти 5 не віднімається, позичаємо. 14 відняти 5 дорівнює 9. Тут залишилось уже не 2, а 1, адже ми позичали. 1 відняти 7 не можемо, позичаємо. 11 відняти 7 дорівнює 4. Отже, ми одержимо відповідь х дорівнює 4949 Підкреслюємо, це і буде корінь рівняння. Можемо зробити перевірку. 12 492 відняти 4949 повинні одержати число 7543. Пропоную виконати перевірку самостійно. Продовжуємо далі. Третє рівняння, записуємо умову. Х відняти 72 581 дорівнює 2143. В заданому рівнянні невідоме зменшуване. Пригадуємо правило, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. До різниці 2143 додаємо від'ємник 72 581. Виконаємо дію додавання у стовпчик поруч. Згадаємо, що зручно записати на першому місці при додаванні в стовпчик більше число. Отже, 72 581 додаємо 2143. Адже від перестановки доданків сума не зміниться. Додаємо 1 додати 3 – 4, 8 додати 4 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 5 плюс 1 – 6 та 1 – 7, 2 додати 2 – 4, 7 можемо зносити. Отже, х дорівнює 74 724. Підкреслюємо відповідь, можемо зробити перевірку. 74 724 відняти 72 581 дорівнює 2143. Рухаємося далі, і ми будемо розв'язувати четверте рівняння. Умова: 12 371 додати х дорівнює 19 002. В заданому рівнянні невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок, що ми зараз і зробимо. Будемо виконувати дію віднімання у стовпчик. Записуємо поруч 19 002 відняти 12 371. Виконуємо віднімання. 2 відняти 1 – 1, 0 відняти 7 не можемо, будемо позичати. 10 відняти 7 дорівнює 3. Тут уже не 0, а 9 залишилося. 9 відняти 3 – 6.
Тут уже не 9 залишилося, а 8. 8 відняти 2 – 6, 1 відняти 1 буде 0, але на початку ми, звичайно, не будемо писати. Отже, х дорівнює 6631. Підкреслюємо, можемо робити перевірку. 12371 додати 6631 повинні одержати 19002. Продовжуємо вивчати правила розв'язування рівнянь, повторимо компоненти дії множення. А помножити на Б дорівнює С, А – це перший множник, Б – це другий множник, результат дії множення – це добуток. Правило 4. Як знайти невідомий множник? Умова рівняння х помножити на 12 дорівнює 48. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює 48 поділити на 12. Х дорівнює 4 – це і є корінь рівняння. Можемо робити перевірку. 4 помножити на 12 дійсно дорівнює 48. Повторимо компоненти дії ділення. А поділити на Б дорівнює С, А – це ділене, Б – це дільник, С – частка. Розглянемо правило, як знайти невідоме ділене. Отже, щоб знайти невідоме ділене, треба частку поділити на... Треба частку, вибачаюся, помножити на дільник. Отже, щоб знайти невідоме ділене х в заданому рівнянні, ми частку 20 множимо на 4. Х дорівнює 80. Можемо робити перевірку. 80 поділити на 4 дорівнює 20. Правило 6. Як знайти невідомий дільник? 100 поділити на х дорівнює 20. В цьому рівнянні невідомий дільник. Пам'ятаємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, х дорівнює 100 поділити на 20, х дорівнює 5, корінь рівняння. Можемо робити перевірку. 100 поділити на 5 дорівнює 20. Отже, повторивши правила, будемо працювати з підручником. Розглянемо номер 85. Перше рівняння. Х помножити на 24 дорівнює 15048. В цьому рівнянні невідомий перший множник. Згадуємо, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток 15048 будемо ділити на відомий множник 24. Виконуємо ділення куточком. 15048 будемо ділити на 24.
Починаємо ділення. Візьмемо 150 поділити на 24. Будемо підбирати зараз, пропоную взяти по 6. Перевіряю, 6 помножити на 4 – 24, 4 пишемо 2, пам'ятаємо. 6 помножити на 2 – 12, додати 2 – 14. Далі виконуємо віднімання. 150 відняти 144 буде 6, зносимо 4. 64 поділити на 24 візьмемо по 2. 2 помножити на 24 – це 48, і нам залишилося виконати віднімання. 4 відняти 8 не віднімається, 14 відняти 8 дорівнює 6, залишилось тут не 6, а 5, віднімаємо 4, одиничка, зносимо 8. 168 поділити на 24, візьмемо по 7. Перевіряю, 7 помножити на 4 – 28, 8 пишемо 2, пам'ятаємо, 7 помножити на 2 – 14 та 2 – 16. Ділення закінчили і записуємо відповідь. Х дорівнює 627. Підкреслюємо відповідь, ми можемо зробити і перевірку. 627, якщо помножимо на 24, повинні одержати 15 048. Можна зробити перевірку самостійно. Розглянемо друге рівняння. Записую умову х поділити на 427 дорівнює 25. В заданому рівнянні невідоме ділене. Пригадуємо правило, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Будемо виконувати дію множення. Пригадаємо, що від перестановки множників добуток не зміниться, і нам зручно 427 у стовпчик множити на 25. Виконуємо множення. 5 помножити на 7 – 35, 5 пишемо 3, пам'ятаємо. 5 помножити на 2 – 10 та 3 – 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо. 5 помножити на 4 – 20 та 1 – 21. Далі виконуємо множення на 2. 2 помножити на 7 – 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 помножити на 2 – 4 та 1 – 5. 2 помножити на 4 – 8. Виконуємо додавання. 5 зносимо, 3 плюс 4 – 7, 1 плюс 5 – 6, 2 плюс 8 – 10. Ми одержали відповідь х дорівнює 10 675. Підкреслюємо цю відповідь і можемо робити перевірку. 10 675 поділити на 427 ми одержуємо у відповіді 25. Можете в цьому переконатися.
Розглянемо тепер рівняння номер 3. Умова 29 008 поділити на х дорівнює 37. В цьому рівнянні невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 29 008 треба поділити на частку 37. Будемо виконувати ділення куточком. 29 008 будемо ділити на 37. Починаємо ділення, будемо пробувати 290 ділити на 37. Будемо підбирати, пропоную взяти по 7 і перевірити. 7 помножити на 7 – 49, 9 пишемо 4, пам'ятаємо. 7 помножити на 3 буде 21 та 4 – 25. Виконуємо віднімання. 0 відняти 9 не віднімається, позичаємо. 10 відняти 9 – 1. Тут уже не 9, а 8. 8 відняти 5 дорівнює 3. Зносимо нулик. 310 будемо ділити на 37. Зверніть увагу, коли 290 ділили на 37, ми взяли по 7, тому доречно взяти тепер по 8. Перевіряю, 8 помножити на 7 – 56, 6 пишемо 5, пам'ятаємо. 8 помножити на 3 – 24, додати 5 буде 29. Виконуємо віднімання. Ми віднімаємо зараз від 310 296, це в нас буде 14, і 8 зносимо. Далі 148 поділити на 37, спробуємо взяти по 4. 4 помножити на 7 – 28, 8 пишемо 2, пам'ятаємо, 4 помножити на 3 – 12 та 2 – 14. Отже, ділення закінчили, можемо писати відповідь х дорівнює 784. Підкреслюємо відповідь, можемо, як завжди, робити перевірку, підставивши в умову замість х знайдене число. Перевірку можна зробити самостійно. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми повторили правила розв'язування рівнянь, щоб їх закріпити вдома, схожі рівняння розв'яжіть. Я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!